A new place, a new home, for a while, let me feel alive. Nothing to hold me back, take my time, just enjoy the ride. A new man passing by, life is good, best I've ever felt. Get me up, somewhere new, somewhere I can find myself. Oh, I feel, I feel, I feel, I feel so alive. As I reach out, reach out, reach out, reach out to the sky. I found my way, I found my way. I was in the dark, against it all, but made it through the day. 'Cause I found my way, I found my way. In bad times, I know I'll be okay. 'Cause I found my way. 'Cause I found my way. 'Cause I found my way, my way, my way, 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 find my way, my way. 'Cause I found my way, my way, my way, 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 find my way, my way. I found my way, I found my way. I was in the dark, against it all, but made it through the day. 'Cause I found my way, I found my way. In bad times, I know I'll be okay. 'Cause I found my way.
Гуляємо ми з Тимком в парку напроти нашого дому. Так затишно, дерева починають квітнути. Аж тепер уже кінець квітня, сьогодні яке 29 квітня. Прийшли ми з Тимком з вулиці, Тимко вже махає рукою, пообідали, переодягнулися. І поки дитина в телефоні зайнята, в мене є можливість швиденько зняти румтур, цього разу більш детальний, бо в попередньому відео я пробіглася так галопом по квартирі.
Розказала про калюжі за вікном, каченят, а от про орендну плату, про кількість кімнат, площу я не розказала. Тож виправляюсь, в цьому відео про все розкажу. Тож, розпочнемо, мабуть, з площі, загальної площі квартири. Це 650 квадратних футів, тут така одиниця вимірювання. На наш лад це 60 квадратних метрів. Квартира у нас однобедрумна. На наш лад, повторююся, це двохкімнатна квартира. В американців кількість кімнат рахується по кількості спалень. Тут одна спальня, тож квартира однобедрумна. Платимо ми за дану квартиру 983 долари в місяць, плюс комунальні послуги. Інтернет 35 доларів, світло ми маємо оплатити за 3 тижні проживання, тобто з 1 квітня по 21 квітня 27 доларів 59 центів. До речі, чому я не показую, я приготувала. Ось рахунок якраз ми от отримали. І тариф на електроенергію. Живемо ми в доволі великому комплексі. Ми нарахували з Тимком 58 будиночків. В кожному будинку по 2 під'їзди і в під'їзді по 11 квартир. Чому 11, а не 12? Бо внизу під нами одразу знаходиться складське приміщення і прачечна. До речі, про прачечну. Пральних машинок в квартирах немає. Вони знаходяться внизу, і одна прання коштує 2 долари, і сушка 2. Тобто одна загрузка обходиться в 4 долари. Про опалення. Ось ця біла штука, яка висить, вона нас охолоджує, це кондиціонер. А там внизу це батарея, це обігрів, вона нас обігріває. Покажу одразу, де ми налаштовуємо обігрів. Ось. Зараз така у нас температура, це в Фаренгейтах 80, а на Цельсії, якщо перевести, це 25 градусів, навіть трішки більше. Як тільки ми сюди переїхали, ми вимкнули опалення, жодного разу не користувалися.
От, там наш блакитно-жовтий рідненький прапор, який ми возимо з собою всюди. До речі, вхідні двері. Там такий невеличкий кусень ламінату. Основне покриття — це отакий карпет. Колір мені дуже подобається, такий холодний бежевий. Він, до речі, новенький тут. Поміняли. Двері я вхідні фарбувала, тому що вони були в жахливому стані. Нам обіцяли їх пофарбувати, але я це сама зробила. У нас була баночка фарби, і я швиденько валиком пробіглася, і двері як новенькі. Це диван на цілу кімнату, такий гарний, великий. Ми його не купляли, нам його подарували. Добрі американці, як я кажу. Диван у відмінному стані, ніяких недоліків. Хіба що трішечки подушечки такі приплюснуті, але це не критично. Потім понапихаю туди синтепону і будуть як новенькі. Як кажуть у нас в народі, дарованому коню не заглядай в зуби. В центрі бачимо лампу українським орнаментом, вишиванкою. Нам її подарували друзі. І коли я витирала абажур, побачила, що дану лампу виготовляли на замовлення української діаспори в Канаді. А там дуже велика діаспора наша, як ми знаємо. І Канада від нас, до речі, неподалік. Проживаємо ми в штаті Мічиган. От. Містечко вказувати не буду. Це доволі маленьке містечко. Населення, здається, 70 тисяч. На стіні у нас телевізор, який ми купили в Гудвілі за $39. А там столик Ікея, також куплений не в Ікея, а в Гудвілі за $12. Він спершу стояв ось тут, але Тимко так стрибає на дивані, це небезпечно було тримати столик. І ми його розмістили попри стіну. Там його розмальовки, канцтовари. В куточку його улюблений Hot Wheels, який займає багато місця і його нікуди було прилаштувати. Тож він там в куточку нікому не заважає, дитина собі тут вільно проходить, включає його і запускає машинки.
Новоприбулим, до речі, рекомендую магазин Goodwill. Там можна знайти цікавеньке і зекономити сімейний бюджет. Це у нас така столова зона, куточок, де ми розмістили кругленький стіл, стільці, які купили на Estate Sale. До речі, рекомендую також розглянути цей варіант, тобто гаражний розпродаж. Ви про такий чули однозначно, бачили в фільмах американських чи серіалах. Спершу дивилися в Ікея за столом і стільцями, але там ціни стартували від... Тимко вже все сюди зносить. Стартували від $400 і вище. А цей стіл, стільці, тобто даний сет ми купили за $80. А ці стільці оливкові, вони дуже гарні. Якась цятка вже, але в квартирі мала дитина, тож не дивно. Ці стільці трішечки такі вже, ну, служили, мабуть, не один рік попереднім господарям. Послужать ще нам трішки. Для початку непогано. Ми його перефарбували, стільці також. От на поверхню розмістили такі особові салфетки. Там ми з Тимком вже чаювалися сьогодні. Далі у нас кухня. От, велику частину її займає дана плита. Дуже широка, тут зовсім інші розміри. Ми привикли, ну, принаймні, я привикла до інших розмірів. У нас була вбудована газова плита, а електроплита з мікрохвильовою була окремо в такому пеналі, також вбудована на рівні очей, можна сказати. Тимофійчик, можна потихіше? Потрібно увімкнути, мабуть, світло. Навпроти холодильник, ось також такий великий, широкий і глибокий. Далі показую мийка така з нержавійки, не глибока. Давно такою не користувалась. У нас була кам'яна, кругленька, глибока. Гарний тут змішувач. От, мені подобається змішувач. Ще тут немає фартухів з плиточки, як ми привикли в Україні. Тут просто стіна, але я знайшла вихід. В доларовому я знайшла такі шпалери, клейкі з імітацією плитки. Я, мабуть, їх сюди і приклею. І на оту пластину також. Вони так її прикріпили як-небудь.
Там у нас чайник, гриль, вафельниця. Я дитині сьогодні вафельки готувала на сніданок, не встигла заховати. Термоси. Там посудомийна машина, якою ми, до речі, ще жодного разу не користувались. І є ось така кладовочка. Внизу ми зберігаємо пилососи. Цей нам подарували. Той ми купили за $10. Ним я відпарюю карпет, килимове покриття, навіть диван відпарювала. Дуже гарно. Освіжає. Там та ємкість наповнюється водою, можна додати якусь ефірну олійку або взагалі рідке мило ароматизоване. І в квартирі пахне після отого відпарювання свіжістю, чистотою. Зверху така кладовочка, там ми зберігаємо консервацію різну. Крупи. Це наша спальня, кімната. Біля ліжка сидять Тимкові друзі, патрон, ведмедики та мишка на листочку. Він його дуже любить, я його фотографувала, немовля, кожного місяця на ньому, тож ми вирішили його сюди взяти. Будь здоровенький! А це наше ліжко в розмірі King. Ми його купляли на Amazon. Сонце так присвітило. Матрац також купляли на Amazon. Ліжко за $220, матрац за 200. Постільна з Ікея я показувала в минулому відео. Там поруч на стіні полички ікеївські, але вони не з Ікея, вони з Goodwill. Купляли їх по $1.99. Вони були такі вже зашуркані. Я їх відшкурила, зашкурила, мабуть, правильно, і пофарбувала білою фарбою, тією, що і двері, стіл. Сюди ми поскладали Тимкові улюблені книги. І ще ось тут декілька буквариків і інших книг. А це зайченя з біолабораторії. Зайченя в формі Збройних сил України. Його потрібно дофарбувати. Це картина по номерам. Купляла для сина в дитячу кімнату. Так як дитячої кімнати в нього тут немає, вона ось тут в куточку біля його книг. Такий же кондиціонер, там, правда, новий, тут трішки старіший. І от батарея.
Ось така погода гарна. Зранку падав дощик, вон вікна ще в тих розводах, цятках. А зараз так сонячно. Там в куточку такий невеличкий комод. Купили також в Goodwill, це Ікея, за $9. Дуже зручний, там ми зберігаємо одяг Тимка, білизну, піжами, шкарпетки. Лампа, яку ми купили також в Goodwill за $9. Сьогодні дуже часто <laughs> говорю про цей магазин. От. Щиро рекомендую його. Ця шафа завжди так на розпашку, на розтвір. Там ми зберігаємо Тимкові іграшки. Дуже зручно, вони не валяються по всій квартирі. Він собі приходить, бере, що йому треба. А вечором, коли йде спати, ми дружньо то все прибираємо. А це наша ванна кімната. Не знаю, чи потрібно показувати. Тут нічого особливого. На підлогу кинули килимок, який купили в Ікея. Повісили ось таку шторку. І понаскладували на раковину, точніше на поверхню біля раковини, всяких баночок, скляночок. От і все. Ванна кімната як ванна кімната. На цьому буду закінчувати. Будемо йти з Тимком готувати вечерю. Пора в нього вже забирати той телефон. Всім дякуємо за перегляд. Всім мирного неба над головою. Бережіть себе. Па-па!